Найбільше спогадів дарує нам дитинство, найбільше вражень і приємних днів воно сплітає найчарівніше намисто із щирих поглядів та добрих почуттів. Хоч перші кроки все ж невпевнені й тендітні, та зовсім скоро воно мчить у світ пригод. З дитинства джерела і мрії заповітні проходять крізь дорослий простір перешкод. Цвітуть роки дитячі легко та бадьоро, і тільки з переваг складають власний світ. Їх думка справді вільна та прозора, дитинства миті пам'ятаються повік. Завжди усмішками дитинство забавляє і неповторним тішить запалом натхнень, бо лиш дитинство надважливу цінність має життя вбирати з радістю щодень.